В останні роки горор, на диво, переживає доволі буремні часи, та ми можемо спостерігати певне переродження даного жанру. З'являються нові ідеї, підходи, погляди, змінюється основна аудиторія, яка стає все більш вибагливою, від чого режисери постійно повинні працювати над чимось свіжим та незвичайним. І працюють! Дуже багато нових франшиз та фільмів з'явилось у двадцятих роках. Нові режисери, як от Джордан Піл або Роберт Еггерс, активно розвивають своє унікальне бачення та не збираються зупинятись.
Fortnite.
Єдине, чого так не вистачало сучасному горору, це його центрального та культового образу, який би чітко асоціювався з жанром та був його обличчям. І, здається, ми нарешті отримали його. Ним став клоун Арт з франшизи «Жахаючий». Режисер франшизи Дам'єн Леоне ще дуже давно теж побачив цю проблему відсутності яскравого горор-образу у сучасності і вирішив це змінити. В особливості він мріяв створити саме клоуна, адже інтерес до таких персонажів уже спав і не так цікавив сучасного глядача. Упродовж усіх фільмів франшизи чітко прослідковується натхнення класичними слешерами сімдесятих і вісімдесятих. Візуально режисер часто посилається на того ж самого Фредді Крюгера або, більш очевидно, іншого клоуна – Пеннівайза. У кожному кадрі видна любов до цих фільмів. Леоне з великою повагою ставиться до них та часто використовує схожі прийоми, як візуальні, так і сценарні. Перша поява Арта відбулася у короткометражному дебюті режисера «Дев'ятому колі», де клоун був лише другорядним героєм. Як казав пізніше сам Леоне, він засунув у цей фільм абсолютно усіх – і демонів, і відьом, і монстрів, і нашого клоуна у надії, що хоч хтось з них приживеться в майбутньому. Думаю, буде неважко здогадатись, який саме персонаж прижився, і вже у дві тисячі одинадцятому році виходить короткометражка повноцінно про нього. Вже тут ми бачимо класичний образ Арта, який супроводжується гіпернасиллям та м'ясом, який одночасно поєднує у собі і елементи комічного, і страшного. Варто також зазначити, що в цій короткометражці Арт виступає реалістичним персонажем, на противагу його образу в дев'ятому колі, де він наближений до чогось більш потойбічного. Пізніше, уже в дві тисячі п'ятнадцятому році, завдяки підтримці незалежних продюсерів, Дам'єн Леоне отримав змогу об'єднати ці два коротких фільми в повнометражний, як антологію. Попередні роботи виступали як записи на касеті, яку підкинули дитині на Геловін, а також до цього додавалась ще одна короткометражка, де Арт фігурує лише як образ. Усі три фільми поєднуються спільним зовнішнім сюжетом, і в кінці клоун виходить за рамки касетних записів та вбиває всіх, хто їх бачив.
На даному етапі формування Арта як персонажа ще видна непостійність його образу. Ми не можемо зрозуміти, реалістичний цей персонаж чи ні, що трохи збиває з пантелику. Так, це можна пов'язати з таким собі прийомом невідомості, але якщо дивитись на повнометражні фільми, то там є більш-менш чітке розмежування між Артом як реалістичним серійним вбивцею і ним як абсолютно демонічним злом. Після антології Леоне був максимально заряджений робити продовження та завдяки краундфандингу знайшов гроші та продюсерів для цього. Перший «Жахаючий» коштував мізерні п'ятдесят тисяч доларів, що по будь-яким міркам абсолютно ніщо, тим паче для повнометражного фільму. Тим не менш, цього якимось чином вистачило, щоб зробити хоч і аматорський, але одночасно дуже стильний і цікавий у своїй ностальгії по старим слешерам фільм. Нестачу бюджету, звісно ж, видно, це проявляється і в посередній акторській грі, і в обмеженості локацій, але режисер це теж усвідомлював, тому не дуже акцентує на цьому увагу і вкладає усі свої сили у свої сильні сторони – створення саспенсу та шаленість. Сюжету хоч майже й немає, але все одно у його побудові проявляються цікаві рішення та ідеї. Наприклад, зміщення появи головного протагоніста на середину фільму та руйнування класичного слешерного образу тої, що вижила. Певною мірою навіть ці рішення перекликаються з «Кошмаром на вулиці В'язів» та іншими фільмами тієї епохи. У першому «Жахаючому» Леоне ще не має багато досвіду та можливостей для повної реалізації свого бачення, тому фільм виглядає більше як студентська робота, яка є любовною листівкою класичним горором минулого. Також не варто забувати, що у цьому фільмі змінився і актор, який грає Арта. Ним став Девід Гордон Торнтон і, о боже, як же він розриває у цій ролі. Його міміка приносить в образ клоуна ту саму вишеньку, якої не вистачало Арту в минулих картинах. На другу частину Дам'єну Леоне теж довелось збирати бюджет через краундфандинг, і, що цікаво, спочатку гроші були потрібні лише на спецефекти, та ціллю було п'ятдесят тисяч доларів. Але збір так поширився, що вдалося зібрати приблизно двісті п'ятдесят тисяч, що згодом стало основою усього бюджету фільму. «Жахаючий два» все ще має непрофесійність та дешевість, але збільшення бюджету дало змогу Леоне впровадити у своє кіно власний стиль та бачення, виділити його на фоні інших та зробити унікальним.
Саме з цього фільму почалась повноцінна сюжетна лінія, яку режисер хотів втілити ще у найперших роботах та яку розвиває й досі. З'явилась глибина, дуже вдало зображується культ особи Арта серед звичайних людей. Після подій першого фільму клоун став в якомусь сенсі міською легендою, у костюм якого перевдягаються на Хеллоуін та образом якого захоплюються. Це все дуже вдало доповнює стрічку, але очевидно, що її основою все ще залишається слешер, який виходить на абсолютно новий рівень насилля та огидності. Сцена з ліжком і досі визнається однією з найжорстокіших не лише у франшизі, але й у кіно загалом. Основною проблемою «Жахаючого два» є темп. Ну не потрібен цьому фільму хронометраж у дві з половиною години. Саме у цьому аспекті найяскравіше проявилась недосвідченість режисера та нестача бюджету. Леоне не може знайти правильний баланс у зображенні життя Сієни і походеньок клоуна, що дуже шкодить сприйняттю. Але це був успіх. Величезний успіх. При такому мізерному бюджеті фільм зібрав аж п'ятнадцять мільйонів, а замість запланованого одного тижня прокату отримав майже місяць. Саме з другої частини почалась популяризація образу Арта в сучасній культурі, яка досягла свого піку вже у наш час. Хвала інтернету, який настільки розхайпив другу частину, що третя вийшла вже через два роки та отримала велику прибавку до бюджету, який на цей раз склав уже два мільйони. З виробництвом цього фільму пов'язана цікава історія, адже Леоне пропонували співпрацю з великими студіями та більшим бюджетом, але це призвело б до великого контролю над творчою частиною, тому він принципово відмовився і зібрав бюджет за допомогою багатьох маленьких студій. Хайп та шуміха навколо третьої частини досягли небачених до цього висот. Фільм досі знаходиться у прокаті, але вже встиг зібрати дев'яносто мільйонів. А тобто, на хвилиночку, окупити бюджет у чотири тисячі разів. Це феноменальний успіх для нашого часу. Жахаючий три, на мою скромну думку, вийшов найкращим з усієї франшизи. Саме тут Дам'єн Леоне доходить до того бачення та розкриття, яке намагався втілювати усі ці роки. Арт постає одночасно і жахаючим, і комічним персонажем. Дуже часто поряд з переживаннями за головних героїв ти щиро смієшся над дивакуватістю цього клоуна та дивуєшся, як це все могли поєднати.
Shit. Get a load of this fucking guy.
А баланс у цього фільму і справді чудовий. Видна кропітка робота над помилками минулої частини, були виправлені моменти з поганим ритмом та вдало запозичені хороші елементи. Тут тобі і посилання на класичні слешери минулого, як у першій частині, і дивакуватий стиль в поєднанні з фентезійними елементами, як у другій або в антології. Чудова третя частина будує і підґрунтя для наступного і завершального фільму франшизи. Чесно кажучи, якщо Леоне зробить це правильно і пропрацює неточності третього фільму, четвертий може стати шикарним фіналом. Жахаючий став справжнім феноменом сучасного горору, адже з таким маленьким бюджетом і, на хвилиночку, без рейтингу зміг досягти світової популярності і вийти на доволі великі збори. А що ж значить без рейтингу? У США та загалом у світі кожному фільму надається рейтинг, наприклад, P G тринадцять або R, що напряму впливає на прокат. Цей рейтинг, як ви могли здогадатись, визначає вікові категорії, які можуть бути допущені для перегляду стрічки. Але деякі фільми, як от наш сьогоднішній, цей рейтинг не отримують, бо навіть вісімнадцять плюс для них замало. Зазвичай такі фільми виходять одразу на стримінгах або де-інде, або мають дуже обмежений прокат. Так і було з першою частиною, але третя вже встигла стати найкасовішим фільмом без рейтингу та вийти на прокат понад місяць. Це, в теорії, кардинально може вплинути на правила прокату для горор-фільмів. І якщо раніше жорстокість у подібних стрічках обрізали або робили м'якою заради прокату, то після «Жахаючого три» ця ситуація, скоріш за все, зміниться. Має цей фільм не лише комерційне, але й чисто символічне значення для жанру. Вперше за дуже довгий час ми нарешті маємо повноцінний горор-образ, який закріпився у поп-культурі та все більше асоціюється не лише зі слешером, а й усім жанром, і ця тенденція буде посилюватись ще більше. Дам'єн Леоне в якомусь сенсі провів революцію в сучасному горорі, показавши, що ти можеш створити горор-ікону, не маючи буквально нічого. Франшиза «Жахаючого» є прикладом безмежної любові до жанру та настирності, яка привела режисера до висот. Ці фільми вже стали важливими не лише для жанру, а й для кінематографу загалом, і хоч вони є дуже специфічними, але їх вплив ми будемо відчувати ще доволі довго.
Я дуже вам вдячний, якщо ви додивились до цього моменту. Прошу вас поставити лайк та написати коментар, а також поширювати це відео, оскільки наразі це нам дуже потрібно. Ще запрошую вас подивитись наші минулі відеоогляди, а саме про Вавилон, Венома, а також Джокера два.